Дивилась фільм, який називався «Смажені зелені помідори». Про жінку, яка відвідувала в геріатричному пансіонаті іншу, випадково абсолютно знайому, і та літня бабуся, в якої вже нікого не осталось, вона їй розповідала свою жіночу долю. І знаєте, була там така фраза, що я пам'ятаю, як у придорожній забігайлівці подавали смажені зелені помідори. Гадость рідкісна, але я так сумую за їхнім смаком. І знаєте, мене так оця фраза зачепила про смажені зелені помідори, що я вирішила, ну, коли ще мені в руки попадуть зелені помідори? І я трошечки, але я спробую. Спробую посмажити зелені помідори. Насправді звучить дико, не знаю, як вам, мені точно. Але я почитала, що термообробці насправді не піддається тільки огірок. А помідори смажити можна, так само, як кабачки. По такому ж типу рецепту. Ну що, я не посмажу собі штук 5 зелених помідорів, а раптом вийде. Ну і крім того, я буду знати, які вони на смак. От само воно мені йде у листопаді. Оце не знаю, гузирчики вирізати, не буду вирізати гузирчики, воно все помито. Просто спробую. Кабачки їмо, синенькі їмо. Чого я не можу посмажити помідори? Хто їв? Признавайтесь. <laughs> Я нет. Я нет. Трошки є відчуття, що я займаюся дурницею, а з іншого боку, я просто хочу перевірити кінотезу про те, що, ну, є така страва. Є така справа — смажені зелені помідори. Не червоні, а саме зелені. Більше я помідорів переводити не буду, тому що раптом я їх переведу, буде обідно. Хай достигають, ось, бачите, тут і червоненькі є. В общем, хай вони лежать. А ці, що є, я посолю і посмажу. От просто посмажу. До речі, фільм закінчується тим, що жінка принесла пацієнтці геріатричного пансіонату смажені зелені помідори. Спеціально для неї їх посмажила. Ну, таке там. Кіно, воно, типу, це комедія. Але, знаєте, взагалі, мені, я дивилась, мені взагалі не було комедією. Ну, жінка доживає вік в геріатричному пансіонаті, згадує своє минуле. Хай там воно тричі веселе, але вона зараз в геріатричному, і в неї немає родичів, і стороння жінка її пожаліла і насмажила їй зелених помідорів. Таке. Не смішно. Мені не смішно.